Алілуя, алілуя, вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. Як завжди я це кажу, Бог тебе любить. Бог насправді любить людей. Він є любов. Любов не робить зло, не шкодить, не вредить, не мислить зла, не помишляє зло. Бог є любов. Він дав Ісуса. Всяке добре даяння, дар досконалий, сходить від Отця. І як я це вже казав в своїх відео, що є велика різниця, що поняття Бог дає, Бог допустив, дозволив. Да, Бог дозволяє людині робити все, що людина хоче. Ісус сказав, без нього ти можеш хоч весь світ приобрести, але душі своїй нашкодити. А є таке поняття, Ісус каже, без мене ви не можете нічого. І це говориться іменно про християнське життя, про життя віри, про життя в Дусі Святому, про дари Духа Святого, про плід, який ми приносимо, про ім'я Ісуса, про благословення Господнє. Без нього ми дійсно не можемо в цьому жити. Це Він дає, а дозволяє, допускає Бог людині робити, що хочеш. Но не все корисно, не все назидає, не все прославляє Бога. Тому Бог дав нам своє Слово. Біблія. Біблія – це Слово Боже, дане нам людям. Біблія – Слово Боже, сказане Богом. Слово, яке говорили люди, які були двіжимі Духом Святим. І Дух Святий, Він відкриває нам Писання. Перш за все, Біблія, вона трактує сама себе. Вона відкриває сама себе. Міста Писання доповняють інші міста Писання. Одні міста Писання відкривають інші міста Писання. Біблія, вона не противоречить сама собі. Є дійсно в Біблії такі міста Писання, які важливі, да, можна так сказати, які менш важливі, а які не особо даже важливі. Ти скажеш, як так? Да, є міста Писання, як обітниці Божі. Є міста Писання, вони не обітниці Божі, але це теж Слово Боже. Є такі міста Писання, де люди виражають навіть свої емоції, відчуття, особливо в Ветхому Заповіті. Багато є таких місць Писання, які сказані, де люди не мають особого відкриття, як сьогодні ми в Новому Заповіті, о Богі, о Духі Святому, о роботі Бога. Є різні переклади, да. Но все одно Біблія, вона відкриває сама себе, вона трактує сама себе, вона толкує сама себе. Не треба нічого вигадувати, видумувати. І Дух Святий, Він дає нам розуміння Біблії. Дух Святий відкриває нашому духу розуміння Біблії.
Тому Біблія, вона толкується сама собою, вона трактується сама собою, вона проповідується сама собою. І Дух Святий, Він допомагає вивчати Біблію, розуміти Біблію, проповідувати Біблію, вчити на основанні Біблії. Тобто жизненні ситуації, якісь факти, історії, вони не трактують Біблію. Да, дійсно, свідоцтво віри, яке має людина, вони можуть доповнити проповідь, вчення, толкування Біблії, але не пояснити. Ми не водимі чимось свідоцтвом, чимось образом життя. Це не те, що нас веде перш за все. Нас веде само по собі Слово Боже і Дух Святий, який в нас. Бог веде нас своїм Словом, яке вже Він дав нам, яке відкрите нам Духом Святим. І ви знаєте, Біблія стільки обширна книга, що дійсно можна взяти Біблію і змотивувати людей робити щось, кажучи, отак говорить Слово Боже. Хоча насправді Слово Боже не так говорить. І так, дійсно, в Біблії, Словом Божим можна навіть виправдати ложь, глупость якусь. І дійсно буває глупость або якась ложь, або якесь чоловічне, щось людське навчання, воно приймається за істину, коли там просто трактуються якісь міста Писання. Тому Біблія дійсно можна навіть виправдати ложь, неправду, брехню, якісь демонічні події. Но це не є істина, це не є правда, це не є Бог. Бог відкриває себе через своє Слово. Істина, дійсно істина, робить свободним. Тобто Слово Боже, помазання від Господа Ісуса Христа. Бог відкриває себе через своє Слово, дає знати себе через своє Слово. Да, ми кажемо відкриття від Духа Святого, откровення. Алілуя. І так, повторюсь, Біблія, вона відкриває сама себе, вона трактує сама себе. Якісь наші свідоцтва віри, вони доповнюють. Но вони не приносять щось нове, і вони не говорять про те, що от слово каже одне, а я маю таке свідоцтво, тому я зараз перекручу слово і розповім вам, ісходячи з свого свідоцтва, і свого якогось опиту.
Тобто наші емоції, наші чувства, якісь факти, вони не трактують Біблію, вони не відкривають Біблію. Дух Святий, Він свідчить нашому духу. Слово Боже відкривається нашому духу, і воно стверджується любов'ю. Да, є таке в Біблії, що не хвались на істину, не лги на істину. Тобто це говориться про те, що можна превозноситись над істиною, говорити на Слово Боже неправду. Да, цього не треба робити. Не треба просто так брати Слово Боже і змушувати людей щось робити, кажучи, отак говорить Господь, от Слово Боже каже, тому давайте отак будемо робити. А насправді воно взагалі про це не каже, або не зовсім про це говориться. І Дух Святий, Він допомагає нам сьогодні приміняти Слово Боже. Дух Святий допомагає нам сьогодні дійсно жити по Слову, приміняти Слово, розуміти, це Слово потрібно сюди приміняти або ні. Як зараз поступити на основанні цього Слова. Тому нам треба довіряти Духу Святому, як Він нас веде. Алілуя! І так, Бог з нами, тому що в нас є Слово Його в серці нашому. Бог за нас, тому що в нас є Його Слово в нашому серці, в наших устах, в наших вчинках. Бог пильнує над Словом Своїм. Алілуя! Алілуя! Бог вірний своєму Слову. Ісус Христос, Він Господь во славу Бога Отця, по Слову Божому і Духу Святому. Алілуя! Дух Святий присутній, щоб Слово Боже було реальним, явним. Дух Святий допомагає нам молитися на основанні віри, яка є в нашому серці, на основанні Слова, яке є в нашому серці. Тому нам дійсно сьогодні потрібно розуміння Писання від Духа Святого, від самої Біблії, від самого Писання. Не просто від людини, не просто від якихось фактів, обставин, подій, життєвої історії. Це все добре, коли людина дійсно має свідоцтво віри. Но перш за все, Слово Боже ставиться на перше місце. Алілуя! Алілуя! Во ім'я Ісуса. Амінь.